Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Анна Могильна, а передусім про таке. Нові стандарти. У Черкасах розпочалася адаптація опалення до європейських вимог за підтримки Євросоюзу та уряду Німеччини. Співпрацюють із землячкою. Уродженка села Житники Жашківської громади Світлана Кожиченкова, яка мешкає в Латвії, активно допомагає українським захисникам та їхнім родинам. Нові можливості для підтримки ветеранів, їхніх родин та жінок на ринку праці впроваджуються сучасні проєкти, програми та можливості працевлаштування. Через складні погодні умови, сніг, налипання мокрого снігу, пориви вітру на ранок п'ятниці були знеструмлені кілька десятків населених пунктів у декількох областях. Енергетики працюють над тим, щоб якнайшвидше заживити всіх абонентів, але негода ускладнює роботу, повідомляє Укренерго. Водночас споживання електроенергії тримається на високому рівні. 11 квітня станом на 9:30 воно було таким же, як у четвер. Причина утримання холодної погоди на всій території України, а також висока хмарність в окремих регіонах, що зумовлює низьку ефективність роботи побутових сонячних електростанцій. В Укренерго вкотре закликають споживати електроенергію ощадливо та не вмикати декілька потужних електроприладів одночасно з 8:00 до 21:00. У Черкасах працюють над адаптацією опалення під європейські стандарти. Це відбувається в межах національної стратегії теплопостачання та енергетичних планів для громад. Євросоюз забезпечує необхідну підтримку для реалізації проєкту. Уряд Німеччини надає кошти та забезпечить експертну підтримку. Черкаси Теплокомуненерго вперше відвідав представник Німеччини.
КПТМ «Черкаси Теплокомуненерго» зустріло високого гостя з Німеччини. Директор проєкту GIZ Україна доктор Вінфрід Дам відвідав підприємство. В межах візиту він поспілкувався з керівником установи Павлом Карасем. Під час зустрічі обговорили низку важливих моментів щодо реформування підприємства.
GIZ на сьогоднішній день це один із основних донорів, який допомагає українській енергетиці і українським громадам в питанні підвищення стійкості в умовах військового часу. Ми покладаємо великі надії на проект Rewarm. Німецька сторона надає достатньо серйозну допомогу і підтримку у реформуванні.
Черкаси – одне з міст, які в першу чергу долучаться до реформи централізованого теплопостачання в Україні «РЕВОРМ». За словами експертного представника з Німеччини, насамперед необхідно чітко визначити певні технічні та юридичні моменти співпраці. Саме з цією метою він і здійснив поїздку.
There are two aspects to it. First of all, we like to have Ukraine becoming part of the EU. And this implies that you have to adhere to all the very many, sometimes complicated EU regulations.
Ну, це має два компоненти. Перше, що ми б хотіли бачити Україну в нашому Європейському Союзі. Це вимагає привести до узгодження деякі компоненти юридичні.
And secondly, we all agreed in Paris to keep the temperature on Earth at best at 1.5 degree, at least by 2 degrees Celsius. So we need all to reduce CO2 emissions very significantly.
І в Парижі ми домовилися, що будемо тримати рівень температури, щоб він не змінювався більше, ніж на 1,5-2 градуси Цельсія. І для цього ми ведемо нашу діяльність.
Черкаси є одним із шести міст, які увійшли до пілотної стадії реформи централізованого теплопостачання в Україні «РЕВОМ». Це цілий комплекс заходів з модернізації та реформування, який містить велику кількість технічних та законодавчих змін. Вона надзвичайно важлива для майбутнього теплопостачання Черкас.
Маємо великі сподівання, що неоцінений досвід Німеччини, яким ділиться проект «Реворм» з нами, дасть нам бути більш готовими до всіх викликів і дасть можливість нашим споживачам отримати якісні послуги.
Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».
В єдності сила за таким принципом продовжують добрі справи для військовослужбовців і ветеранів війни у Жашкові. У матеріалі місцевих новин розповідь про співпрацю з землячкою, а нині жителькою Латвії Світланою Кожиченковою.
Її волонтерська діяльність має багато напрямів – від підтримки воїнів на бойових позиціях, організації дозвілля поранених, які проходять реабілітацію за кордоном, до допомоги українським сім'ям, які знайшли прихисток у Латвії, та соціально незахищеним категоріям населення в Україні.
Що ви наша землячка, і дуже добре живете далеко. Могли би десь здалеку любити свою батьківщину, але ні, ви любите її навіть більше багатьох тих, хто тут живе. Тому в присутності військовослужбовця, нашого захисника, за ці автомобілі, які ви передаєте, зокрема міській раді допомагаєте і всім внутрішньо переміщеним, всім тим, хто бідує, всім тим, хто потребує, але найбільше військовим.
Надійною платформою підтримки військових та їхніх родин у Жашківській громаді став сектор з питань ветеранської політики відділу соціального захисту населення та охорони здоров'я, фахівці якого надають допомогу і консультування з проблемних питань. Мобільність роботи фахівців значно розширила б можливості, тож завдяки Світлані та її латвійським друзям міська рада отримала транспорт, який використовуватиметься для надання послуг військовослужбовцям, ветеранам і їхнім сім'ям.
Війна триває, і ми маємо допомагати нашим захисникам. Але прийшла та зараз пора, коли ми повинні потурбуватися про тих захисників, які вже не можуть нас захищати, тому що вони втратили своє здоров'я. І ми повинні потурбуватися про батьків захисників, які залишилися одні. Також повинні потурбуватися про сім'ї наших захисників. Міська рада дуже допомагає нашим воїнам у всьому необхідному, тому що вони потребують. І я із своїми друзями, дякую дуже латвійським друзям, вирішили в цей раз допомогти саме міській раді і передати оцих два автомобілі саме для відділу соціального захисту.
Ще одна автівка того ж дня попрямувала до земляка, жителя села Житники Едуарда Будьонного, який наразі захищає Україну у складі 141-ї окремої механізованої бригади.
Один автомобіль, він їде на передову для мого однокласника Будьонного Едуарда. На жаль, Едуард не зміг приїхати за автомобілем. І я дуже дякую нашому односельцю Вегеру Віктору, який приїхав забрати цей автомобіль, і він його пожене саме зараз на передову. Я дуже дякую своїм латвійським друзям Рейнісу, Юрісу, Світлані, Лаурі і Дімі, який зранку до вечора ремонтує автомобілі, щоб вони попали пошвидше до хлопців на передову.
За вагомий внесок у підтримку Збройних сил України, плідну співпрацю та активну участь у суспільному житті Жашківської громади Ігор Цибровський вручив Світлані Кожаченковій почесну відзнаку міського голови.
Ось така подяка від мене особисто і від усієї Жашківської громади вам за вашу працю на благо України. Ось отака відзнака міського голови.
Боже, це для мене просто <laughs> неймовірно і неочікувано таку подяку мати. Це дуже мене надихає ще на більші і на більші якісь досягнення, тому що дійсно ми повинні допомагати і повинні єднатися, і тільки в цьому буде наша перемога.
Для підтримки ветеранів, ветеранок, їхніх родин, а також жінок на ринку праці впроваджуються нові проєкти, навчальні програми та розширюються можливості працевлаштування. Про це під час брифінгу розповіла Марина Сорокіна, заступниця директорки обласного центру зайнятості. Внесено зміни до програми компенсації роботодавцям за облаштування робочих місць для осіб з інвалідністю. Раніше роботодавці, які працевлаштовували осіб з інвалідності першої та другої груп, могли звернутися до служби зайнятості для отримання відповідної компенсації.
Тепер роботодавець може звернутися за компенсацією в зв'язку з облаштуванням робочого місця не тільки прийнятих Осіб з інвалідністю першої або другої групи, а також в разі, якщо ветерани повертаються з війни на своє робоче місце, то в такому разі роботодавці також можуть звернутися за компенсацією за облаштування робочих місць осіб з інвалідністю.
До порядку також внесено зміни. Тепер за компенсацією можуть звертатися не лише роботодавці, які облаштовують робочі місця для найманих працівників, а й фізичні особи-підприємці з інвалідністю першої або другої групи у разі облаштування власного робочого місця.
Були збільшені терміни для того, щоб роботодавець міг звернутися до служби зайнятості за даною компенсацією. До внесення змін роботодавець мав змогу протягом 90 календарних днів після облаштування робочого місця звернутися до служби зайнятості. Зараз цей термін збільшений вдвічі до 180 календарних днів.
Вступив у дію експериментальний проєкт щодо організації професійного навчання жінок для працевлаштування у сферах, які традиційно вважаються чоловічими. Навчання здійснюється на замовлення роботодавця. Наразі перелік налічує 31 професію.
Навчання відбувається на базі закладів освіти, зокрема і центрів професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Оплачує навчання саме фонд загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. І ми на сьогодні вже маємо 8 жінок на замовлення роботодавця, черкаського роботодавця, які навчаються.
Щоб підтримати учасників бойових дій і людей із інвалідністю внаслідок війни, служба зайнятості пропонує професійне навчання. Зокрема, реалізує експериментальний проєкт у закладах професійної освіти Державної служби зайнятості.
Навчання відбувається за робітничими професіями та можна пройти курси цільового призначення. Наші слухачі пройшли курси, наприклад, керувальник агродронів, комп'ютеризація в бухгалтерському обліку, школа підприємця від А до Я. Отримують професійну освіту за такими професіями, як електрогазозварник, кухар, токар.
До прикладу, нині проходить навчання учасник бойових дій із Чигирина, який здобуває професію слюсаря-сантехніка.
Служба зайнятості допомогла йому знайти роботодавця, оскільки є деякі професії, які вимагають проходження медичного огляду попереднього, то ми допомогли ветерану зорієнтуватись, яку професію йому можна отримати Та що йому підходить за станом здоров'я, допомогли йому знайти роботодавця, і сьогодні він навчається за індивідуальною формою навчання.
У центрах зайнятості надаються послуги з професійної орієнтації, навчання, психологічної підтримки та фінансової допомоги бізнесам, які працевлаштовують таких осіб. Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу ILDANA. Групове захворювання на вірусний гепатит А в одному із закладів харчування Золотоноші локалізоване та ліквідоване. Про таке повідомляє Черкаський обласний центр контролю та профілактики хвороб. Під час епідрозслідування фахівцями було відібрано проби зразків із довкілля, зокрема питної води із централізованої та децентралізованої систем, харчових продуктів, змивів із поверхонь, а також біоматеріалів від захворілих, контактних та персоналу закладу для проведення вірусологічних досліджень. Завдяки протиепідемічним та профілактичним заходам ситуація зі спалахом вірусного гепатиту А була взята під контроль, що дозволило запобігти подальшому поширенню захворювання. На Черкащині завершується період аномально холодної погоди. За 5 днів спостерігали температури, характерні для початку березня, інтенсивні заморозки від 3 до 5 градусів та оновлення 5 рекордів мінімальної температури. Черкащина опинилася в резервуарі холоду через висотні повітряні течії, які перенесе арктичне повітря, повідомляє Черкаський обласний гідрометцентр. Вихідними очікується потепління та повернення до кліматичних умов квітня. Холод відступить на північ, а антициклон Олівія змінить атмосферну циркуляцію, що дозволить теплішому повітрю з південних широт потрапити до нашого регіону. Вночі ще можливі заморозки від 0 до 3 градусів, вдень температура підвищиться до 11-13 градусів. За прогнозом на 12 квітня хмарно, без опадів, температура в межах 3-9 градусів тепла. Передвеликодній тиждень, за попередніми оцінками, буде сонячним, сухим та теплим. Вночі температура 1-6 градусів тепла, заморозки на поверхні ґрунту від 0 до 3 градусів. Вдень температура досягатиме 12-17 градусів. Період нічних та ранкових заморозків поступово завершується. Це були головні новини на сьогодні. Не забувайте слідкувати за нами у соціальних мережах, зокрема на YouTube-каналі ILDANA TRK, де ми продовжуємо ділитися інформацією. Дякуємо вам за вашу увагу та довіру. Вірте в майбутнє, все буде Україна!